В обласному центрі Закарпаття прикордонники спільно з представником Нацгвардії підбили підсумки проведення спеціальної операції «Захід 2023» на ділянці Мукачівського і Чопського прикордонних загонів. Необхідність у її проведенні була зумовлена, зокрема, активізацією спроб незаконного перетину держрубежу чоловіками призовного віку, які намагаються у протиправний спосіб потрапити до країн Євросоюзу.
Нами було затримано спільно відповідно з працівниками правоохоронних органів по Чопській ділянці в 57 випадках 74 особи. З них було 11 незаконних мігрантів. Це були громадяни Індії, Нігерії, Уганди, Іраку та Непалу. Виявлено значить, більше 5 тисяч пачок тютюнових виробів. Суміжною стороною за незаконне перетинання кордону було затримано в 49 випадках 69 осіб, причому, значить, в одному випадку було виявлено особу за інформацією, яка була надана українською стороною.
За весь час проведення цьогорічної операції ми залучали щоденно десятки військовослужбовців. Спільно з Державною прикордонною службою України вони виконали понад 130 завдань, відповідно виділялося біля 900 військовослужбовців. Було перевірено понад 100 тисяч осіб і понад 70 тисяч транспортних засобів. 23 особи затримані за підозрою у скоєнні кримінальних та адміністративних правопорушень. Наші військовослужбовці забезпечували силову підтримку операції.
Окремі заходи проводилися і в пунктах пропуску через державний кордон. Це, зокрема, проведення контрольно-перевірочних заходів, огляду транспортних засобів та вантажів з метою виявлення осіб, що намагаються незаконно потрапити до країн ЄС. Також виявляли тіла чоловіків, які намагались перетнути кордон поза пунктами пропуску.
В рамках проведення заходів правоохоронці припинили понад 20 спроб незаконного переміщення товарів через державний кордон в пунктах пропуску на загальну суму до 4 мільйонів гривень. На жаль, мають факти виявлення громадян України призовного віку без ознак життя в річці Тиса. Період операції було два випадки, було виявлено три особи. Слід зазначити, що з початку повномасштабного вторгнення було виявлено 18 таких осіб, і три особи загинули в горах.
Загалом за час проведення спецоперації «Захід 2023» на Закарпатті правоохоронцям вдалося у 185 випадках затримати 286 осіб, виявити понад 240 тисяч пачок цигарок, а також 4 безпілотника, які використовувалися з метою доставки тютюнових виробів за кордон.